Я викладач методики трудового навчання Ржищівського гуманітарного фахового коледжу Вусленко Світлана Іванівна. Долучаюсь до культурно-мистецького проєкту «Рушник єдності», щоб розповісти про рушник Київщини, а саме нашої місцевості. Не випадково наша розповідь проходить у музеї коледжу «Світлиця», де зібрані рушники студентів різних поколінь. Ось, наприклад, рушник, який вишивала хрестиком наша випускниця, студентка сорок першої Т групи Мельниченко Ольга з села Зеленьки Обухівського району. Цей рушник можна читати як книгу. Він – атрибут побуту, обрядовості, окраса оселі, має образно-символічний зміст і червоно-чорну кольорову гаму. На ньому зображені геометрично-рослинні елементи. Білий колір основний, навіть якщо він не присутній у кольорах ниток, бо сама тканина біла, вона означає чистоту, силу і енергію. Червоний – активний колір, захищає від усього недоброго, відповідає стихії вогню і символізує кров, пролиту воїнами за рідну землю. Чорний колір означає зв'язок з предками, силу землі. Ромб символізує родючість, його ще називають трипільським квадратом, образом борони, інструмента, яким обробляють поле. Квадрат використовують для зображення землі, є символом достатку і благополуччя. Трикутники символізують зв'язок між земним та небесним світом. Восьмикінечна зірка – символ сонця. Цей рушник має назву «Рушник моєї долі». Це краплинки наших сердець, які ми, студенти та викладачі коледжу, віддаємо нашій батьківщині, продовжуючи традиції України, висловлюємо свою громадянську позицію за мир і незалежність нашої неньки, батьківщини у період війни. На завершення хочу прочитати рядки з власної поетичної збірки. І вишитий рушник я передам своїм вже дітям, як святиню. Шануйте, бережіть рушник. Це пам'ять поколінь про Україну.